Мотоблоки Заря 151 та мотоблок Заря 151Е – це мотоблоки 15 кінських сил. Літера Е – це з електростартером, без електростартера. Саме ця модель без електростартера заводиться з допомогою корби. Деякі люди скажуть, як же завести такого монстра, але завдяки корбі він заводиться, скажімо так, не гірше, ніж вісімка або десятка. В наступному відео ми покажемо, як правильно заводить, які операції з яким навісним обладнанням він виконує. Мотоблок Заря 151Е зазвичай комплектується акумулятором соткою. Цей потужний двигун більшість людей використовують для переробки мототракторів. Ми показуємо цей двигун людям, щоб вони могли порівняти справжніх 15 кінських сил та багато інших двигунів, які просто продаються збірками 15 кінських сил і не відповідають дійсності. Тож зверніть увагу, що мотоблок 15 кінських сил іде з номером двигуна 1120S та продається під різними брендами на ринку України. Один з них – це мотоблок Заря Люкс 151. Буде надійним помічником, якщо вчасно обслуговувати, міняти мастила, чистити повітряний фільтр кожних 5 годин польової роботи. Стане в нагоді тим господарям, які живуть в труднодоступній місцині, де важко доїхати на звичайному тракторі, а цей мотоблок проповзе де завгодно завдяки трьом колесам. Він надійно стоїть на своїх колесах і зможе виконувати будь-яку операцію завдяки вагі 500 кг.